Вітаю, друзі, також усі інші. У нас сьогодні 9 серпня, і це 1263 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів, як і завжди на обосує. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і починаємо з новопавлівського напрямку. Справа в тому, що тут російські окупанти продовжують наступальні дії, і в принципі це один з найбільш таких собі. Активних та для російського командування результативних напрямків у питаннях пропорції захоплених територій та витраченого людського ресурсу, але навіть захоплені території збільшення лінії бої та витрачені людські ресурси вони вже даються в знаки. І Російські окупанти поступово зменшують темп просування по новопавлівському напрямку. І окрім цього іншого, вони і наближаються до основних перешкод у вигляді річки Бовча та річки Ворона, які повинні будуть остаточно загальмувати їх підрозділи, їх можливість швидко просуватися. Ну як швидко з урахуванням взагалі середньостатистичних показників. І захоплювати території. Тобто, те, про що я говорив, що е, в принципі, основною перешкодою, яка значно зможе загальмувати росіян, будуть саме ці дві річки. А е, сили оборони України поступово будуть відходити до е, лівого берега і займати оборону по правому берегу, Вовчої та Вороної. Станом на зараз російські окупаційні війська е, просуваються по декільком напрямкам саме на Новопавлівки, на Новопавлівську. Мопалоцдармі, ну, по і по-перше, концентрація сил та засобів їм поки що дозволяє рухатись та закидати наші підрозділи великою кількістю людського ресурсу, якого все ж таки підкреслю, тим не менш стає менше. А в першу чергу почну з півночі новопавлівського напрямку. І тут росіяни а, тиснуть на зелений гай відповідно з метою виходу на Іванівку. І в цьому о, задіяні підрозділи 36-ї окремої мотострілецької бригади зі складу двадцять дев'ятої загальновійськової армії, які, окрім всього іншого, намагаються ще й прорватися до іскри. Поки що їм закрити ті кишені, які о, утворилися в районі зеленого гаю о, і, в принципі, на північ від траси на Запоріжжя, а також на південь. Тобто це західніше від піддубного, поки що їм не вдається, поки що вони не можуть закрити ці е, ділянки, оскільки не вистачає їм для цього е, ресурсу. Саме для цього інколи їм і доводиться е, використовувати, ну скажімо так, підсилення. Але про це трохи пізніше. Е, знову ж таки, Олександроград, е, Грат, який е, росі... на який росіяни. Тиснуть, я пов'язую безпосередньо з Воскресенкою, оскільки росіяни зараз, на жаль, взяли під повний контроль саме Воскресенку. Тому найближчим часом, я думаю, на мапі Діпстейт ми з вами побачимо, як буде повністю замальована оця кишеня від перебудови і до Воскресенка Олександра Града, саме до цієї межі. Тут російським військам, на жаль, вдалося. Встановити контроль над населеним пунктом і закриття саме цієї кишені це питання часу. Я думаю, що якщо не сьогодні, то завтра, ну будь-якому разі, до кінця е е тижня або на початку наступного ця кишеня буде закрита. На жаль, на цій ділянці окремо було е виділено російськими підроз... російських підрозділів зі складу 430-го мотострілецького е полку. Саме вони зі складу е, тієї ж 36-ї окремої мотострілецької бригади. Саме тут е, вони е, мали можливість взяти під свій контроль саме населений е, пункт Воскресенка. Е, рухаючись на південь, тобто, це знову ж таки, якщо говорити про локацію Воскресенки, то тут росіяни намагаються прорватися до Маліївки, то Январського. Це вже Дніпропетровщина. Тобто, це бойові дії на Дніпропетровщині, і частково це сіра зона. Поки що говорити про червоне забарвлення ні не доводиться, але тим не менш вони намагаються прориватися вже на Дніпропетровщину з метою подальшого просування до річ річки Ворона. Аналогічно вони з Шевченко діють і на Комишоваху відповідним чином. А, в, цьо, в цій локації а, російські підрозділи зосередили також людський ресурс зі складу 114 го мотострілецького а, полку. Це вже п'ята загально військова армія, і тут дуже цікавий момент. А, зараз а, їх а, їм було відправлено на підсилення п'ятої загальної військової армії, яка є основною пробівною на. Південно-західному напрямку Новопавлівського плацдарму підрозділи 69-ї окремої бригади зі складу 35-ї загальної військової армії. Тобто ресурсу загальної військової армії для цього не вистачає. Ну і відповідно, вихід на Тимеріївку та через Новодарівку в Запорізьку область також станом на сьогодні. Це п'ята е, загальновійськова армія виконує ці. Задачі безпосередньо е, вона намагається прорватися одночасно як по е, напрямку на Дніпропетровщину, так і, відповідно, вона намагається і розширити зону контролю по Запорізькій області. Повторююсь, зараз не вистачає їм ресурсу, щоб пришвидшити цей процес. Тому він відбувається досить так мляво. Але. Е, в російські окупаційні війська, які вперлись в річку Вовчу на півночі, в районі Дачного, наприклад, згідно з тією інформацією, яка з'являється, мали можливість все ж таки закріпитися на північному узбережжі і намагаються закріпитися на південних околицях саме Дачного. Тому можна говорити і про те, що і е, через Вовчу вони вже перейшли і намагаються рухатись в Новопавлівському напрямку на Новопавлівку безпосередньо вже по Дніпропетровщині, але це зараз а, не є якимось а, стабільним закріпленням. Я нагадаю, що декілька тижнів тому російські окупанти також демонстрували те, що вони вийшли а, на а, Новопавлівському напрямку саме в Дніпропетровщину на півноч від а, річки Вовча. А дуже швидко ці підрозділи були нейтралізовані. Знищені і закріпитися їм там не вдалося. Можливо, зараз це така ж саме історія з чергових суїцидників відправили на закріплення на позиції на півночі річки Вовча. Але от що а, дійсно викликає зараз а, с, а, такі сумні думки, це саме серебрянське лісництво, тому що а, трималась там оборона досить довгий. Час, але зараз ми бачимо, як росіяни, на жаль, в серебрянському лісництві розширюють свої зони контролю. У порівнянні з тим, що відбулося за останню добу, збільшилась зона контролю в серебрянському лісництві, і зараз росіяни впираючись в водойми в болота, але сформували такі, таке заглиблення в нашу оборону на нашій позиції. Що о, утворилась така собі чергова кишеня, і цю кишеню, як ви розумієте, вони будуть намагатися закривати. Е, звісно ж, виправити е, цю ситуацію можливо е, фланговим ударом. Ми е, це неодноразово з вами також говорили і в багатьох інших випадках. Але чи буде це зроблено? В принципі, на цьому напрямку діють підрозділи Сил оборони України, які мають е, достатній досвід. В питаннях таких контратак це правда, і до речі, в серебрянському лісництві неодноразово замінювалася ситуація, коли росіяни починали наступальні дії, а потім з'ясовувалось так, що вони навіть втрачали позиції. Тому в серебрянському лісництві ще не все втрачено. Але якщо собі уявити, що дійсно буде закрита ця кишеня, і росіяни вийдуть на сіверський донець. То а, в даному випадку а, у разі втрати а, самого серебрянського лісництва можна говорити і про втрату серебрянки, бо вона зараз знаходиться під тиском через Григорівки російської третьої загальної військової армії. Тиск цей постійно не зупиняється, але це може призвести до того, що буде через деякий час сформовано один а, з напрямків тиску на Сіверськ, оскільки є. Ми зараз можемо говорити про формування умов удару з півночі з східної частини, і фактично з виходом з півдня. А напередодні, коли я говорив про Сіверськ, то якраз про ці три напрямки і згадував, що росіяни будуть намагатися діяти в класичній формі, тобто тиснути на населений пункт з трьох напрямків. Поки що говорити зарано, що в них цей план може бути виконаний. Але вочевидь вони намагаються з урахуванням того наскільки вони прискорили свої дії по напрямку Верхонокам'янська-Сіверськ, Григорівка-Серебрянка, а також в напрямку на виїмку та переїздне. А все це говорить про те, що росіяни намагаються до осінньо-зимового періоду максимально наблизитись до сіверська, максимально наблизитись з усіх напрямків. Щоб фактично розпочати а, міські бої саме в цей період. Сіверськ, Куп'янськ, Борова, Лиман, Костянтинівка, Покровськ це ті локації, які росіяни будуть намагатися в осінньо-зимовий період вивести на рівень міських боїв. Як ви бачите, вдається їм не усюди. Учора ми розглядали Покровськ, до того ми говорили про суми, бо дехто думає, що по сумам також будуть е, брати суми в оточення. Ну а зараз знову згадуємо про Сіверськ. Найближчим часом я не бачу якоїсь перспективи того, що е, російські окупаційні війська вони не те, щоб е, будуть гальмувати по е, якісь причин, окрім причини втрати е, ресурсу, це єдине, що їх може зупинити. Я не думаю, що вони почнуть гальмувати чи взагалі зупиняться через якесь перемир'я і щось подібне. Ні. Зараз якраз російське командування використовує максимум того ресурсу, який є в них наявності. Відповідно, вірити в те, що Путін може завтра надати наказ після розмови з Дональдом Трампом про те, що все, війна ставиться на паузу, ні. Вони вірять в те, що вони можуть вийти в осінньо-зимовий період. В форматі міських боїв по всім цим містам вони в це вірять. А чи це може бути реалізовано? А для деяких міст є ця загроза, але якоюсь, е, ну раціонального такого собі е виправдання такої думки, на мій погляд, не існує. Є проблемні міста, є Покровськ, в які можуть заходити зараз диверсійно-розвідувальні групи ворога. Але Костянтинівка навіть не створена таких умов, не створено таких умов і в сіверську. Лиманів, Боровій в Куп'янську, цілком можливо, вони зможуть е, використовувати також ДРГ е, в міських умовах. Але не говори, ми не говоримо зараз про те, що в них, хоча б одному з цих міст, є реальна можливість розпочати ось завтра чи через тиждень штурмові дії і бої в місті. Ні, тому багато чого не підготовлено. Але російське командування і безпосередньо Путін, який не діє логічно, в більшості випадків. Раціонально, і він е, бачить перспективу в тому, що дійсно ці міста будуть в форматі міських боїв з осені по зиму 2025-2026. Ну а весною почнеться черговий етап наступальних вже дій в полі, тобто весняна наступальна кампанія. Тому яке перемиря? Про яке перемиря він може говорити е, всейозно, а не імітуючи своє бажання. Е, перестать стріляти, ні, нічого такого не буде. А тому, в принципі, зараз а, ми можемо спостерігати за тим, як росіяни підтверджують основний факт: вони будуть воювати і надалі. Ніякого перемиря не буде. Не тіште себе якимось там сподіваннями, все це даремно, а тому що для них основна мета захоплення без нескінченно, без кінця а, захоплення території України в будь-яких умовах. Тому наша задача зараз саме концентруватися на тому, що нам доведеться до кінця цього року а, саме працювати над а, знищенням людського ресурсу, саме виснаженням російських окупаційних військ в питаннях людського ресурсу, щоб 26-й рік він вже був, ну скажімо так, з іншими задачами можливо, не тільки оборонного а, не, а, оборонного складу. Друзі, дякую всім, що дивилися це відео, і дякую за те, що поставите лайк, прокоментуєте, репостнете, підпишетесь, натиснете дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще оформити на обо своєї спонсорство. Це дозволяє каналу робити більше цікавого контенту, а спонсори відповідно отримують цей контент, унікальний контент одні з найперших. Дякую усім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Нагадую, що завтра зранку ми знову зустрінемось на обос в огляді мапи бойових дій. Слава Україні, слава нації.